Хто отруїв воду для людей біля Охматдиту?
Якісь паси, я не можу сказати інакше, вони просто отруїли пляшку з водою.
Чернігів конопляний. Як і хто дахує там мільйонний наркотичний бізнес? Всі на одного. Восьмеро ТЦКшників пакують до буса чолов'ягу. Скільки ще цих щурів? Пастор і його сини військовослужбовці, агенти ФСБ. Невже Гринкевича старшого таки посадять? Суд за хабар у півмільйона розпочато. І в кінці випуску покажемо, що таке справжнє кохання. Дівчина на плечах забрала з п'яної гульки нареченого. Дочекайтесь. Вітаю, друзі! Я Олександр Преподобний. Новин сьогодні безліч, проте починаю із найголовніших. В Києві і Кривому Розі день жалоби. В столиці відомо про 30 загиблих, серед яких четверо дітей, на жаль, та 91 постраждалий. На жаль, також від ракети росіян загинув і 10-річний український чемпіон з карате Максим Семенюк. Він та його сестра були вбиті російською ракетою у власному будинку в Києві. До речі, під час нічних розборів завалів у Шевченківському районі столиці знайшли ще тіло хлопчика. Вдень звідти також дістали тіла ще чотирьох жінок. Загалом вже 12 загиблих мешканців цього будинку. Але пошуки тривають. Невже бізнесмена Ігоря Гринкевича, друзі, який наживався на військових, таки посадять? Прокурори Офісу Генерального прокурора вже направили до суду обвинувальний акт стосовно львівського підприємця за фактом передачі хабара у 500 тисяч доларів одному з керівників підрозділу ДБР. Я нагадаю, за півляма Гринкевич просив організувати повернення майна, що перебуває на території митного поста Чайки Київської митниці. Власне, під час передачі коштів Гринкевича і затримали. Зараз обвинувачений перебуває під вартою. Там же йому і вручали нову підозру вже не про розкрадання грошей Міноборони, а про хабар. Нагадаю, що і його син Роман Гринкевич, який намагався втекти з України на початку весни, теж отримав продовження запобіжного заходу у СІЗО. Один на всіх і всі на одного. Ось такі вони українські реалії. Восьмеро ТЦКшників і поліцейських пакують до буса одного чоловіка. Це Мукачево. Методи мобілізації, на жаль, не змінюються. А на Чернігівщині справи йдуть непогано, принаймні в місцевих наркобариг. Прикордонники спільно з Національною поліцією ліквідували нарколабораторію, де вирощували елітні коноплі. В одному з приватних домогосподарств ескобари на мінімалках облаштували ферму для вирощування заборонених речовин, звідки наркотики перенаправлялись на збут до столиці. На виробництві та у домі дилера знайшли 10 кілограмів сухої наркотичної речовини, 400 рослин конопель і травматичну зброю, вочевидь, відбиватись від конкурентів. І, друзі, сенсаційні і, на жаль, жахливі факти після трагедії Охматдиту.
Нібито воду, яку доставляли туди всім містом, отруїли. Кияни масово зносили воду і передавали її живим ланцюгом. Але волонтерка Катерина Терехова, яка вчора розбирала завали біля Охматдиту, стверджує, що хтось отруїв пляшки з водою, які привезли до клініки.
Ви зараз можете бачити трохи моє обличчя. Воно червоне. У нас у всіх хімічне отруєння. Якісь підці, я не можу сказати інакше, вони просто отруїли пляшку з водою. Це ашановська вода. Сень, як вона називається?
Середньогазована, ашановська.
Ашановська вода, середньогазована, питна, покажи.
Питна, просто питна. Слобідська.
Отака слобідська, друзі, вона з отакою етикеткою, бачите, тут на хвилі темно-синій колір.
Жінка каже, що всі, хто випив цю воду, отримали хімічне отруєння. Серед постраждалих ще двоє поліцейських, один з них умився водою з пляшки, інший цю воду випив.
А в результаті цієї хуйні, по-другому сказати не можу, у мене, у ще однієї співробітниці нашого фонду, у наших друзів, які прийшли нас підтримати, а саме страшне у поліціянтів, хімічне отруєння. А нам зараз зробили уколи.
Зараз правоохоронці перевіряють інформацію щодо отруєної води. Ну а це історія просто топ. Пастор і його сини, один з яких військовослужбовець Збройних сил України, агенти ФСБ. Агентурна група діяла в Донецькій, Тернопільській областях. Керівником був пастор однієї з протестантських церков. Влітку 23-го року він виїхав з України до ЄС як багатодітний батько, а звідки приїхав в Росію і почав працювати на ФСБ. Два його дорослі сини також були в справі. Один військовослужбовець бойової бригади, якого СБУ затримала ще в квітні 24-го. Він намагався передати російській спецслужбі локації вогневих позицій та укріпрайонів Сил оборони. Другого затримали днями на Тернопільщині, де він розвідував бойові позиції ППО та місця базування тренувальних центрів Збройних сил України. Ну і, можливо, трошечки покращиться з електроенергією. Польща готова виробляти електроенергію для України на своїх вугільних ТЕС. Польща працює над тим, щоб мати можливість спалювати своє вугілля, не платячи за викиди, а вироблену електроенергію за європейські гроші передавати Україні. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Він наголосив, що всі енергетичні об'єкти в Україні перебувають наразі під загрозою атак з боку Росії з очевидних причин. Ну і, друзі, трошечки позитиву додам, весело було і на Росії. Дрони прилетіли в гості в декілька російських регіонів відразу.
Шість російських областей приймали полум'яний привітик: Астраханська, Воронезька, Волгоградська, Курська, Білгородська та Ростовська. Всі майже водночас.
Первый взрыв, у меня аж окна все поэтали в Черкасу. Потом еще один взрыв.
Кажуть, що електропідстанції НПЗ та завод «Енергомаш» вийшли з ладу. Ну а в самому Білгороді цієї ночі стався вибух в районі лікарні, де перебувають російські військові. Четверо вже ніколи не будуть радіти ударам по Охматдиту. Дивно навіть, чому ж це відбулося? До речі, видання The New York Times написало, що російський ракетний удар по Охматдиту в Києві засвідчив, що це системний напад саме на цивільні медзаклади. До атаки на цю лікарню ВООЗ задокументували 18 смертей та 81 поранення внаслідок 175 нападів на інфраструктуру охорони здоров'я України за перше півріччя 2024 року. За весь 23-й рік організація нарахувала 22 загиблих і 117 поранених внаслідок російських атак. Внаслідок 350 таких російських нападів. Росія неодноразово атакувала лікарні, хоча, друзі, я нагадаю, що напади на цивільні лікарні заборонені Женевською конвенцією. Хоча де росіяни, а де хоч якісь конвенції, правила, тут я з вами погоджуюсь. Ну і, друзі, дуже важливо, що світ відгукується. Німеччина готова взяти на лікування українських дітей після вчорашнього російського удару. Про це сказав міністр охорони здоров'я Німеччини Карл Лаутербах після розмови з міністром охорони здоров'я України Віктором Ляшком. За дітьми виїжджають вже в цю середу. Ну а Радбез ООН збереться на екстрене засідання 9 липня через терористичний удар Росії по Україні вже, тобто сьогодні. Хоча, як на мене, ООН – це одна з найбільш, як би то сказати, безсенсових організацій в світі. Тож навряд, окрім величезної стурбованості, ці рішення хоч на щось вплинуть. Давайте відверто. Ну і наостанок, трохи позитиву. Дівчина, подивіться, вирішила довго не з'ясовувати питання з хлопцем на підпитку і просто закинула його разом з його байком на плечі і потягнула додому. Ось що таке справжнє кохання. Бережіть себе, друзі. Побачимось завтра.